Якого хрену машину пропускав? Що таке?
Ось наочно бачимо підтвердження моєї інформації про стягнення батальйонів Національної гвардії поблизу Майдану.
Ребята, берите шинель, идите домой! Домой идите, ребята! Бери шинель, иди домой! Домой, домой! Банду геть! Давай, давай, бери шинель, домой иди!
Ти що?
Проколизи, блядь, Яценюка!
Кому ти говориш, блядь? Це карманні, блядь, президента, розумієш?
Договорили тільки що з вашими старшими, і все нормально.
Це карманні цього президента.
Жидовські морди.
Скажіть, будь ласка, звідки вони вибігли? Можете точно вказати карман?
Вони вибігли з тих кінців і з тих кінців. Вони зараз там базуються по краях.
Ні, дивіться, я знаю інформацію, що у них там стоїть як мінімум 4 автобуси під Михайлівською площею, тут
Та
І хай
в карманах тут стоїть.
їх повне стоять, їх повно в Києві, їх повно в Києві.
Да. Просто питання, звідки вони вибігли саме для стратегічного, ну, розуміння
І звідти вибігли, і
Їх сюди
ситуації.
звідти.
нагнали біля 40 тисяч.
Да.
Тоді нас має бути 100.
І це ще неправдиво.
Що, аж і більше?
Це ще мінімум 40 тисяч.
Да.
Йдемо до нас.
Я їм, блядь,
А звідки інформація про 40 тисяч?
не знаю.
Та це все є. Навіть в інтернеті це все є.
Добре.
Щоб з'їхалися люди, не дають нам.
Овчарки!